Ана, ти цибулю коли-небудь вибирала?
Ем, да.
Вибирала, а коли?
Дуже давно.
Ідемо зараз допоможемо дідусю вибрати.
Да.
Пішли.
До дідуся я
І що ти будеш робити?
цибулю звати.
Ну, рви. Зайчику, ти знаєш, що це така за цибуля?
Ні.
Оце знаєш?
Ні. Не знаю.
Це насіння буде. З цього насіння цибульку сіємо. Ай, цибуля гарна, да?
Да. Вже.
Що там не виривається?
Да. Сильно закопана. А пісок у ноги попав запав.
То ти можеш розутися.
А, дякую. Дякую.
Будь ласка.